Вітаю, мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Негода вирує. Станом на ранок в Донецькій області знеструмлено майже 30 населених пунктів. Реалізація соціальних програм, модернізація ЖКГ та урегулювання ринку праці. На колегії Донецької облдержадміністрації ухвалили проєкт бюджету на 2014 рік. 106 років не межа. Найстарша мешканка Донецька відзначила день народження. Олімпійські ігри 2014. Українські спортсмени змагатимуться у 9 з 15 видів спорту. Майже 50 населених пунктів у Донецькій області залишилися без світла через негоду в ніч проти четверга. За даними голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького, найбільше від стихії постраждали Амвросіївський, Першотравневий, Володарський, Волноваський, Старобешевський та Тельманівський райони. Станом на ранок 23 січня відключеними залишалися 25 ліній електропередач, знеструмленими 205 трансформаторних підстанцій, 3 котельні та 30 населених пунктів.
50 оперативно-выездных бригад работает, 187 ремонтных, 650 человек задействовано в ликвидации аварии и 177 машин механизмов. 80% обесточенных населенных пунктов и котельных до 16:00 будут восстановлены. В первую очередь это все, что касается школ, больниц и детских садов. А все остальные поставлена задача до 0 часов восстановить полностью электроснабжение по Донецкой области.
Через негоду довелося попрацювати і рятувальникам області. У Амвросіївському районі на трасі Амвросіївка-Шахтарськ витягали на підйом два вантажних автомобілі. А у Кіровському та Пролетарському районах Донецька ДСНСникам довелося надавати допомогу двом каретам швидкої. Водночас, за повідомленням Державтоінспекції області, станом на ранок 23 січня дороги загального користування у всіх напрямках знаходяться в нормальному стані, рух транспорту здійснюється без обмежень. Проте ДАІ звертається до водіїв з проханням дотримуватися безпечної дистанції та швидкості руху, не здійснювати неочікуваних раптових маневрувань, а також не залишати транспорт на проїжджій частині, аби не ускладнювати роботу снігоприбиральної та посипальної техніки. У медиків настала гаряча пора. З утворенням на дорогах та тротуарах ожеледиці кількість пацієнтів у травматологічних відділеннях значно збільшилась. Скільки донечан травмувалось за останні крижані дні, дізнавалась наша знімальна група.
У травмпункті Донецької обласної травматологічної лікарні аншлаг. Лікарі розповідають, що кількість пацієнтів з переломами та вивихами кінцівок за два крижані дні збільшилась рівно вдвічі.
В основном это переломы конечностей. Вчера амбулаторных больных было обслужено 92 человека.
Госпитальных больных вчера было 8 человек со сложнейшими переломами бедер, ДТП в основном госпитальные. А амбулаторная травма – это уличная.
Лідія Вержбовська на прийом до лікаря прийшла сьогодні, хоча впала і забила руку ще вчора. Наразі лікар відправив її робити знімок, проте вже зараз є підозра на перелом.
Я шла от троллейбуса, семерки оттуда, по Гурова все время, и нигде не было посыпано абсолютно.
Фахівці розповідають, що найуразливіші до переломів люди літнього віку. Найчастіше ламають шийку стегна та кінцівки. Усім мешканцям Донеччини лікарі дають пораду, як падати правильно.
Стоит максимально снизить высоту падения, то есть по возможности присесть, если уже падение неизбежно, и сгруппироваться, опять же, по максимуму. Стараться не падать на прямые руки, это неминуемо ведет к травмам, не падать на колени, не падать на ягодицы ровно, потому что это, как правило, переломы копчика, зачастую переломы позвоночника.
Спеціалісти наголошують, що загалом зимовий травматизм за останні декілька років став меншим. І для того, аби зберегти своє здоров'я і не псувати статистику, лікарі радять не виходити з дому без потреби, а також носити тепле зручне взуття з рельєфною підошвою. Катерина Яковенко, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Ускладнення погодних умов пов'язані з розповсюдженням на території України холодного арктичного повітря. Про це повідомив директор гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда. Тому найближчими днями в більшості регіонів очікується подальше зниження температури до 15-20 градусів морозу, а на півдні і в центральній частині України до мінус 20, мінус 25 градусів. Що ж до Донеччини, в Шахтарському регіоні холоди також лише починаються.
В третьей декаде января и в первой половине февраля на территории Донецкой области ожидается по-зимнему морозная погода. Минимальная температура воздуха будет понижаться до минус 15 градусов, в отдельные дни до 20-25.
Тим часом через зниження температури повітря та ускладнення погодних умов лише протягом минулої доби в Україні розгорнуто 380 додаткових пунктів обігріву. Про це на брифінгу повідомив новопризначений президентом перший заступник голови Держслужби з надзвичайних ситуацій Анатолій Бойко. Пункти розташовані в регіонах, де температура понизилася до 10 градусів морозу. Це Запорізька, Луганська, Полтавська, Сумська, Кіровоградська, Чернігівська, Волинська і Черкаська області. Загалом же в країні функціонує понад 2400 пунктів обігріву, допомогу в яких надали 19 тисячам громадян.
Президент України Віктор Янукович вважає за необхідне розглянути ситуацію в країні на позачерговій сесії Верховної Ради. Про це голова держави сказав під час зустрічі з головою парламенту Володимиром Рибаком.
Ті переговори, які сьогодні йдуть у мене з опозицією, це одна частина врегулювання політичної кризи. Друга частина – цю дискусію треба переводити на парламентську площадку. І пропозиції ті, які будуть напрацьовані і під час моїх переговорів, і під час підготовки до сесії разом з народними депутатами, їх треба розглянути в парламенті.
Є дуже багато питань, які треба вирішувати не на Майдані, а треба вирішувати в сесійній залі. Дійсно, треба, щоб опозиція і більшість зібралися і розглянули ті питання, які виникають там, і відставка уряду, яка піднімається, і ті питання, які є по тим законам, яка Верховна Рада. Там треба дослухатися один до одного. Але на перший план треба сьогодні поставити питання спокою в нашій державі.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров перебуває на Всесвітньому економічному форумі в швейцарському Давосі. 23 січня глава уряду зустрівся з генеральним секретарем Ради Європи Турбйорном Ягландом. Під час зустрічі Микола Азаров подякував за зважену оцінку ситуації в Києві і підкреслив, що уряд категорично проти антиконституційних дій, що відбуваються в Києві, та які, на його думку, не підтримує переважна більшість громадян України. Повідомив Азаров і про зустріч президента з опозицією.
Вчера состоялась достаточно продолжительная встреча президента с лидерами оппозиции, и на ней обсуждались возможные пути решения этой проблемы. Ну, есть ряд требований, которые могут быть основой для компромисса, но и с нашей стороны есть ряд требований, которые должны быть выполнены. Мы совершенно четко говорим, любые антиконституционные действия в столице должны быть прекращены. Призыв к вооруженному восстанию – это абсолютно неконституционный и ведущий к кровопролитию путь.
Водночас за останню добу, станом на ранок 23 січня, до бригад невідкладної медичної допомоги у Києві звернулося 25 учасників акцій протесту. За даними Департаменту охорони здоров'я КМДА, 12 осіб наразі шпиталізовані з різними травмами. Загалом, починаючи з 19 січня, київські лікарі надали допомогу 157 учасникам акцій протесту, з них шпиталізовано 72 особи. Кількість затриманих в ході масових заворушень столиці зростає. Наразі, за повідомленням прес-служби МВС України, їх чисельність складає вже 73 особи. 52 з них затримано процесуально в рамках відкритого кримінального провадження. 44 повідомлено про підозру, а 21 особі суд обрав запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
Під час проведення масових заходів у Донецьку до кожного журналіста приставлять по співробітнику міліції. Про це під час спілкування з представниками ЗМІ заявив глава обласного управління МВС Роман Романов. Головний правоохоронець Донеччини зазначив, що безпека журналістів під час масових заходів буде забезпечена на найвищому рівні. Так, органами внутрішніх справ Донеччини вже порушено 5 кримінальних справ за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Дві людини затримано.
Что касается вчерашнего факта. Факты были. Все обращения, которые есть, они зарегистрированы. Каждого журналиста у нас открыто, по каждому обращению открыто уголовное производство. Там статья 171 «Перешкоджання професійной деятельности журналистов». По каждому факту будет проведена проверка. Я вам обещаю, что каждый факт будет, мы разберем по каждому факту, проведем расследование и дадим оценку. Кроме этого, всем присутствующим хочу сказать, что, как было раньше, я приму, как начальник главка, все свои силы приложу для того, чтобы журналисты на территории Донецкой области чувствовали себя в безопасности. Сейчас подумаем все вместе, что необходимо сделать для того, чтобы такого больше не было.
На колегії Донецької облдержадміністрації схвалили проєкт обласного бюджету. Прийняти ж його планується на сесії облради 28 січня. Бюджети міст та районів мають ухвалити до 31 січня. Бюджет Донеччини 2014 буде соціально орієнтованим. В ньому передбачено будівництво нових медоб'єктів, оснащення перинатальних центрів та розвиток сфери спорту і культури.
На рассмотрение совместной коллегии вынесен вопрос о дополнении
Прийняття держбюджету Верховною Радою – це, на думку очільника Донеччини Андрія Шишацького, позитивний сигнал. Країна, незважаючи ні на що, продовжує працювати та виконувати соцгарантії. На колегії облдержадміністрації розглянули і проект кошторису області. Прибуткова частина консолідованого бюджету Донеччини на поточний рік складає 21,5 мільярди гривень. Порівняно з 2013 роком збільшилась вона на 1,6 мільярди гривень за рахунок трансфертів із держбюджету.
Он будет социально направленным снова, но все-таки необходимо продолжить работу с бюджетообразующими предприятиями, средним, малым бизнесом по фонду оплаты труда. Формирование местных бюджетов городов и районов должно быть максимально сбалансированным. Не вводите в заблуждение ни себя, ни нас, планируя нереальные совершенно доходы. Надо думать, как жить по средствам. В 2013 году мероприятия самозанятости населения Донецкой области за период 2018 года предоставляется Козенко Тамаре Николаевне, директору Донецкого областного центра занятости.
Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зазначив, що фінансування сфери охорони здоров'я, спорту та культури збільшиться від 3 до 8%. Восени обіцяють ввести в експлуатацію діагностичний центр томографії на території лікарні Калініна.
Пожалуйста.
Отримав регіон і субвенцію на будівництво лікарні швидкої допомоги. Багато питань залишається у сфері ЖКГ та дорожнього господарства. Андрій Шишацький певен, що гроші будуть, втім варто грамотно ними розпорядитися. Адже минулоріч деякі міста області через завищені показники недовиконали бюджети, як от Селидове, Слов'янськ, Красний Лиман. Є проблеми із формуванням місцевих бюджетів і зараз.
По терцентру Мне дали на этот год 2,2 миллиона. В прошлом году было 3,5. У меня одна заработная плата составляет 3,2 миллиона. Как может такое быть? Что сократить людей, которые обслуживают пенсионеров?
А если посмотреть Краснолиманский район, да, то там, наверное, тоже можно найти. То есть сказать, что мы не понимаем, мы не сотрудничаем, нельзя. Поэтому мы готовы вот именно по таким вот проблемным, чтобы мы заранее понимали, да, на что нам надо рассчитывать. Я понимаю, я вас слышу по поводу назначений надо иметь, правильно, при принятии бюджета для того, чтобы установить источники финансирования, хотя бы для заключения договоров.
Лимиты хотя бы иметь.
Да, поэтому мы готовы комиссионно, отдельно, по наиболее проблемным городам и районам. И такое поручение облфину я дал. Это и звучало в моем, надо отдельно проработать.
Державна виконавча служба отримала великі права та можливості для виконання рішень судів, зазначив на колегії Андрій Шишацький. У виконавчій службі знаходиться рішень на понад 20 мільярдів гривень. Кількість документів, що підлягають виконанню, є найбільшою по Україні. Протягом минулого року держвиконавцями закінчено понад 52% виконавчих документів, з яких по факту виконано усього майже 22%.
Одной из главных задач для Донецкой области является погашение задолженности по заработной плате. Она имеет тенденцию к снижению, и в том числе благодаря и проделанной работе государственными исполнителями. За прошлый год у нас на исполнении находилось более 7 тысяч исполнительных документов на сумму около 65 миллионов гривен. Если говорить о заработной плате, то я скажу, что должниками является по области всего 75 предприятий. То есть это фактически их можно все отработать в ручном режиме, на что я сейчас ориентирую коллектив.
Держвиконавці стягнули на користь позивачів та держави близько 60 мільйонів гривень. Втім, кошти не дійшли до адресатів, а залишились на казначейських рахунках. Така ситуація збільшує соціальну напругу та нівелює роботу виконавчої служби. Також на колегії окрему увагу приділили і роботі обласного центру зайнятості. Ситуація на ринку праці непокоїть керівництво регіону, тож через півроку службі зайнятості призначили повторне заслуховування. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Донеччина приваблива для Нижньосілезького воєводства. Зокрема, це стосується роботи студентського парламенту при Донецькій облраді, яка була представлена на Асамблеї європейських регіонів. На сьогодні студентський парламент вважають одним з вдалих прикладів створення майданчиків для комунікації органів місцевого самоврядування та студентства. Для того, аби закріпити